Всім привіт, з вами і зараз я буду, ну, хто чи Фредді. У мене, ну, я одразу ставте великий палець вверх. Підписуйтеся на канал, на, на мене, на Богдана Палетка і на Крейда. Це обов'язково. От, у мене одна плюшова іграшка, серйозно, во, во. А це я одягнув, бо ну, типу були Баба Фет і Джанго Фет. Я, я, одяг... я одягнув шарф, і він одягнув, я... і Крейд одягнув шарф. шарф. Так, ми з Богданом Палетком дуже близькі друзі. Богдан YouTube Game чи Богдан Play, ні, Богдан Play, бо Богдан YouTube Game. Я спочатку був канал Богдан Палетко, потім Богдан Супер Палетко, потім Богдан Play, потім Богдан YouTube Game. Але хочу сказати одне Богдану, що YouTube не так пишеться. YouTube пишеться по-іншому. Я йому це поставлю в описі. YouTube не так пишеться, не пишеться YouTube. Є О Ю Т У Б Е. Отак воно має, має писатися. Ну, я не знаю, звідки це. Ми з Крейдом їх знайшли. Щось знайшли, просто летсплей зробили. Я не знаю. Ну, я не знаю, але не забувайте. У мене є своя сторінка на Фейсбуці. У мене є, у мене є дві вони. У мене є одна про геймер Лорон, я вам можу поставити, але десь потім. Але я сам в шоці, я не розумію. Ну дивіться, ну як це може бути? Як? Наприклад, я розумію, що тут так, то, але ви би бачили такого, таке, таке, таке. Таке, таке, таке. Що це? Що це, по-вашому? Це таємниці? А що, по-вашому, це? Ніхто не знає. А Фредді аніматроник із своїми друзями. Ми її були знайшли. Коли ми знайшли, то був дійсно якийсь скрипіт у дверях. Ми не зрозуміли, що це таке скрип. Але щось це було. Так.
Ну, я не знаю, я не знаю. От така морда. Зараз я вам покажу уривок з того відео. Ой, ні, не уривок, а уривок, як виглядав Фредді. Можу показати його морду. Мені здається, я можу показати уривок. Зараз я вам і покажу. Не зміг це зробити, але, як ви пам'ятаєте, він був жовтий. В тому і дивно, що він був жовтий. І я не розумію, що це таке. Може, це не Фредді? Може, це не, не аніматроніки? Ніхто не знає. Ні, я не знаю, я не знаю. Може, може ні, може так, я не знаю. Але напевно, що так. Але взагалі чи вони існують? Може, це не вони. Думаю, що це не вони. А може вони? О, жарко мені. Палець вверх. Лайк, підписка. Лайк, палець вверх, це то саме. Або на Тобогейм, на Крейда і на мене. Ставте лайк, підписуйтесь. Всім па-па.